28 жовтня 1944 року радянські війська на Закарпатті звільнили від гітлерівців останню п'ять української землі. Війна пішла, але до повної перемоги над ворогом залишалося ще довгих півроку. Розтерзана і знекровлена країна поверталася до мирного життя. Німецько-фашистські загарбники зруйнували і спалили 714 українських міст і селищ. Понад 28 тисяч сіл, 334 села в Україні зазнали долі Хатині. Нагально постала потреба відновлення господарства. Ще під час відступу радянських військ було підірвано багато підприємств і будівель. Більшість підприємств важкої промисловості, евакуйованих з України на схід СРСР, створили там металургійну і машинобудівну базу. Окупанти підірвали 5600 залізничних мостів і 120 паровозних депо. На руїни перетворилися приміщення 325 вищих навчальних закладів, технікумів і спеціальних шкіл. У вогні загинули цінні бібліотечні фонди, музеї та колекції. Фашисти вивозили навіть полтавський чорнозем і мільйони плодових дерев.